Вітаю гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати дріжджові вареники на пару. Для цього нам знадобиться борошно триста п'ятдесят-чотириста грам, півтори чайної ложки сухих дріжджів, але ви можете взяти свіжі дріжджі двадцять грам, одна столова ложка цукру і одна чайна ложка солі. Ретельно перемішуємо і додаємо теплого молока, додаємо олію. Замішуємо туге тісто. Воно не повинно бути пухке, як на пиріжки. Як ви бачите, що тісто вже замісилося, перестало прилипати до рук і стола, покладіть його в миску, яку змастили олією. Накрили плівкою або рушником і залишили на п'ятнадцять хвилин відпочити. Після того, як тісто відпочило, достаємо і ділимо його на частини, на ту кількість, яку ви хочете зробити вареники. У мене з цього тіста вийшло тридцять два вареника.
Кожну частину обкатуємо в колобочок. Накриваємо плівкою і залишаємо колобочки відпочити хвилин десять. Перші вареники я буду робити з картоплею відварною, яку я перемастила смаженою цибулею. Варянички ми розкатуємо не дуже тонко, тому що це дріжджове тісто. Накладаємо начинку і зліпляємо, як звичайні вареники. Ніяких замудрістей тут других немає. Тісто зліплюється дуже гарно. Ось такі вареники у нас получилися. Тепер будемо ліпити вареники з сиром. Ось ми наліпили і вареники з сиром.
Для того, щоб приготувати їх на пару, нам потрібна пательня або кастрюля. Наливаємо води, доводимо до кипіння і в пательню або кастрюлю ставимо або таку пароварку, вона продається в кожному супермаркеті, або сито, або просто натягнути марлю. Змащуємо нашу пароварку олією і викладаємо вареники, але не дуже густо, тому що вони будуть збільшуватися від пару. Накриваємо кришкою і готуємо сім хвилин кожну партію вареників. Вареники у нас получаються пухкенькі, як хмаринки, легкі-легкі, неймовірні, вони дуже відрізняються від звичайних вареників. Аромат неймовірний, вони пористі получаються, м'якенькі. Ну, у мене сім'я дуже полюбляє саме ці вареники, як я їх один раз приготувала, все, вони тепер мене просять саме дріжджові вареники на пару. Вареники з картоплею я буду перемащувати смаженим салом з цибулею. Смажимо сало, витоплюємо не дуже сильно, але щоб жирок вийшов. Додаємо цибульку і доводимо її до рум'яного стану. В кінці додаємо до цибулі з салом одну третю чайну ложку меленого лаврового листа і одну третю чайну ложку солі. Саме цією піджаркою ми будемо змащувати вареники з картоплею. А вареники з сиром ми просто змащувати будемо вершковим маслом розтопленим. Я ще зверху додаю трішечки ванільного цукру для аромату. Це виходить неймовірно смачно. Ось наші вареники готові. Це з картоплею. В розрізі покажу, ось які вони получаються. Легкенькі, пухкенькі, смачненькі. А з цибулькою і салом взагалі смакота. А це з сиром у нас. Я їх подала смородиновим варенням і полила сметанкою. Ну, у нас українська їжа взагалі дуже смачна.
Ось вони в розрізі отакі получаються. Нічого не розвалюється взагалі, не розпадається. Дуже смачно виходить. Ось наші вареники і готові. Накривайте на стіл, гукайте родину до столу. Бережіть себе, бережіть свою родину, готуйте з любов'ю. Бажаю всім мира і добра. Па-па!